Доброго дня, діти! Малята, відгадайте загадку. Хто дім охороняє, про господарство дбає, за малечею наглядає, щастя в оселі прибавляє, до порядку дуже звик, непомітний домовик. Правильно, діти. Ой, хтось у куточку шарудить. Хто ж там? Та це домовик Кузя прийшов до нас у гості. А ви знаєте, хто такі домовики? Наші предки вірили, що в кожній хаті живуть казкові істоти, домовики. Вони допомагають людям, полегшують їм роботу, наглядають за маленькими дітьми, бережуть сімейне щастя. А для того, щоб домовик не пішов з хати, не забрав щастя з собою, їм залишають у мисочці молока та здоби. Домовик завітав сюди, щоб запросити нас до себе в гості. Він хоче, щоб ви дізналися, де і з ким він живе, хоче показати вам своє житло. Чи приймемо його запрошення? Отже, малята, вирушаємо з вами у віртуальну подорож до домівки домовика Кузі. Ось яка оселя у домовика, гарна та затишна. У цій квартирі є багато різних кімнат. Найбільше часу він проводив в дитячій кімнаті, в якій мешкає дівчинка Наталка. Тут є ліжечко, іграшки, шафки для вбрання та інших речей. Як називається Наталчина кімната? Дитяча, правильно, діти. Найбільша кімната Наталчиної квартири – вітальня. У вітальні родина дівчинки приймає гостей та відпочиває. Тут є зручний м'який диван і крісла, телевізор, невеличкий столик. Як зветься кімната для прийому гостей та відпочинку? Вітальня. Правильно, діти. А де ж сім'я Наталки обідає? У якому приміщенні куховарять? Звісно, в кухні. Кухня у Наталчиній квартирі також затишна. Кухонний та обідній стіл, стільці, плита, полички. Ось що є у дівчинки на кухні. Куди йде Наталка допомагати мамі готувати їсти? Де дівчинка з батьками вечеряє? На кухні. Правильно, малята. А якщо Наталочка чи хтось із її батьків хоче, наприклад, умитися чи скупатися, вони йдуть до ванної кімнати. Давайте ми вирушимо сюди. Умивальник, ванна, туалет. Ось така обстановка у ванній кімнаті. Як називається приміщення для вмивання, купання? Правильно, ванна кімната. Сподобалася вам Наталчина оселя, запитую вас домовик Кузя? І в ваших оселях, напевно, є такі кімнати.
А зараз домовий Кузя хоче пригостити вас чаєм. Але ж чай дуже гарячий, і вам, малята, треба його остудити. І зараз ми з вами зробимо вправу на дихання, яка називається гарячий чай.
Ти на чай подуй сильніше, буде чай твій холодніше. Діти, не забувайте, треба губи тримати трубочкою вперед, не надуваючи щічки.
Дякуємо тобі, Кузя, дуже смачний був чай. А тепер, малята, візьміть люстерка та покажіть мені те, що я казатиму. Будемо з вами виконувати артикуляційний комплекс для нашого язичка і губ. І запрошуємо Кузю теж з нами виконувати ці вправи. Перша вправа. Місимо тісто. Підростало швидко тісто, аж у мишці стало тісно. Широкий язик покласти на нижню губу, похлопувати свій язичок верхньою губою та промовляти пе-пе-пе-пе-пе. Друга вправа – млинець. На блюдечка на млинці накладають, варенням солодким їх поливають. Широкий язичок покласти на нижню губу, розслабити і утримувати його. Слідкувати, щоб язичок не тремтів. Третя вправа – смачне варення. Губки ми оближемо, мов варення злижемо. Облизуємо язичком верхню губу, потім нижню губу. Чашечка. Краєчки язика угору підтягаю, глибоку чашечку таку зубами не торкаю. Молодці, діти! Правильно виконали артикуляційну гімнастику. Малята, домовий Кузя хоче дізнатися, хто і якими справами займається в ваших родинах. Тому ми зараз з вами пограємо в гру «Хто чим займається?» Питання-відповідь. І так почнемо. Чим займається тато? Мій тато ремонтує машину. Мій тато пилисосить в оселі. Чим займається мама? Моя мама готує смачні страви. Моя мама пере білизну. Чим займається бабуся? Моя бабуся читає мені казки. Моя бабуся в'яже шкарпетки. Чим займається дідусь? Мій дідусь дивиться телевізор. Мій дідусь читає газету.
Чим займається сестричка? Моя сестричка миє посуд. Моя сестричка ходить до магазину. Чим займається брат? Мій брат вигулює собаку. Мій брат виносить сміття. Чим займаєшся ти? Я прибираю іграшки. Я складаю своє ліжко. Молодці діти, гарно впоралися із завданням. А зараз ми з вами ще й покажемо родинні клопоти і навчимо домовика пальчиковій грі.
Всі в родині справу вмають. Я сніжинку вирізаю, щось пере моя бабуся, ріже овочі матуся. Дідо зайнятий читанням, а татусь сьогодні зрання з вудкою на став ходив, риби свіжої вловив.
Ось ми вже й відпочили. А зараз ми з вами будемо вчити вірш «Що таке сім'я» за допомогою мнемотаблиці. Слухайте уважно. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ой, чекайте, а ще я, знайте, це моя сім'я. Давайте ще разок. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ой, чекайте, а ще я. Знаєте, це моя сім'я. Сім'я у кожної людини своя, особлива. Давайте скажемо дружно, як добре, що у мене є сім'я. Вона єдина, найулюблена моя. Молодці, діти, ви сьогодні гарно попрацювали, але нам вже час прощатися. Діти, з ким ми сьогодні познайомилися на занятті? Куди ми з вами сьогодні подорожували? Що нового дізналися? Розкажіть. До побачення, до зустрічі!